Доброго дня, малята! Я дуже рада вас вітати. Я хочу вам нагадати, що незабаром до нас прийде чудове свято – свято Пасхи. Ви готові до цього свята? Тож будемо готуватися. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть. Розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Весна – пора пробудження від сну. А саме навесні приходить до нас дуже чудове свято – свято Пасхи. На столі духмяна Пасха, а круг неї писанки. Уділи нам Божої ласки на всі дні, на всі віки. Всі люди з добротою в серце готуються до цього свята. Розписують писанки, печуть пасочки. І зазвичай готують кошики до Великодня. Святкується Великдень завжди в неділю. Великдень – один з найбільших християнських свят. Одним із символів цього свята є писанка або крашанка. Яйця, пофарбовані в один колір, називаються крашанками. Їх кольори мають певну символіку. Червоний колір означає радість, любов. Жовтий колір – місяць, зорі. Блакитний – небо, повітря. Рожевий – доброта та молодість. Ну а зелений – це природа, родючість землі. Поєднання цих кольорів означає родинне щастя, любов. Ну а зараз, діти, я вам пропоную зробити кожному свій кошик з крашанками та приготуватися до свята. Для роботи вам знадобиться пластилін різного кольору, дощечка, стека та серветка. Формуємо кульки різного кольору, а саму велику кульку коричневого кольору розплющуємо та робимо жгутик коричневого кольору. З різнокольорових кульок робимо овали і формуємо кошик.
Святкування йде віками. Це такі чудові дні. В гості йти під рушниками, страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття. Людям зичити здоров'я та щасливого життя. Нехай буде запашною Великодня Пасха і завжди з нами буде Божа ласка. До побачення, малята! Гарних вам свят!